Багнюка, каміння, слизький ґрунт – це не перешкоди, це просто ще один день у Lowa M K два. Взуття, якому довіряють спецпідрозділи США, рятувальники та всі, хто працює в екстремальних умовах. Оновлена версія ще міцніше, ще комфортніше, ще надійніше. Якщо ви шукаєте черевики, які тримають темп разом із вами, ви їх знайшли. Чому саме вони? Мембрана Gore-Tex. Ноги залишаються сухими навіть у найгіршу погоду. Підошва Lowa X-Track Military. Впевнене зчеплення на будь-якій поверхні, від гірських стежок до мокрого асфальту. Мінімальний ризик ковзання навіть на маслянистому покритті. Натуральна замша плюс кордура. Витримують удари, стирання та агресивні умови експлуатації. Легкі, але міцні. Ці черевики для тих, хто не шукає виправдань. Вони створені для бою, рятувальних операцій, довгих переходів і будь-яких ситуацій, де слабке спорядження – це ризик. Lowa M K два у магазині SPECPROM.